Мої вітання. Ну ось і докерувалась нафтогазова держава.
Сейчас мы переживаем трудные времена.
Виходить Мюллер. Ні, не той, що із 17 мгновений весни, а той, що Міллер, який керівник Газпрому, і каже, 6 трильйонів рублів дерев'яних вже у них борг у них Газпрому.
Долг «Газпрома» за прошлый год составляет 6 триллионов рублей.
То хотілося б узнати, а де ж ці гроші подівали? І що сталося? Ви ж газом торгуєте, а що ж таке тепер ви всі в долгах?
К сожалению, тучные годы ушли, и пришло время помочь. Спасти национальное достояние – это главное. Социальные программы подождут.
Ну то не головне. Нам цікаво інше, що він зазначає, що кожен росіянин, це колективна відповідальність, і кожен росіянин вже ці шість долг вже вішає на всіх росіян.
Но это наш общий долг каждого гражданина.
СВО йшло по плану, Газпром в опі, і Міллер всіх вішає борги.
Плачевные последствия и для нас. Мы в одной лодке, дорогие соотечественники.
Тому, росіяни, готовтесь платити борги всього кооператива «Озеро». Така у вас реальність.